Привіт, друзі! Сьогодні у мене яблука будуть печені з сиром. Я дуже люблю таке блюдо, воно дуже полезне, всім можна їсти. Дивіться, яблучка хороші, у нас вже, дивіться, весна починається, а яблук ще багато. Треба їх інтенсивно їсти. Так їсти, ну, скільки ти можеш їх там пережувати. Треба їх готувати, то й спекти. Дивіться, тут рецепт, вага не потрібно важити. Адже я не знаю, скільки зайде творогу в яйці. Я взяла творог, я беру ізюм, 2 яйця і сахар. Ізюм треба залити гарячим кип'ятком, щоб набух трошечки. Ось, хай постоїть трошечки, ми потім висипемо творог. Так, і отаким пристроєм будемо витягати із яблучка качанчик, серцевинку. Дивіться, додаємо яйця в творог. Можна поставити сахару більше чи менше, як вам подобається. Це вже хто, комусь можна сахару, комусь не можна. Хтось любить солодше, хтось ні. Я поставила 3 ложки. Так, ізюм я потім поставлю, хай трошечки постоїть і суміш цю потім перемну. А тепер будемо робити дирочки у яблучках. Чистимо яблучка. Дивіться. Ось тут яблучко так гарно стає на дечко, витягаємо качан. Можна спекти яблука із качаном, але тоді мусиш вибирати його, коли м'яке яблуко, і не получається незручно. Цей рецепт з'їдається яблучко все з творогом. Тим більше, що яблуко просочується творожком, запах виходить. Можна ще ванільки додати, да, я забула. Зараз я достану ванільку. Ось так вибираємо качанчик. Дивіться. Просто витягаємо його звідти, отака дирочка виходить. Можна, якщо такого пристрою немає, можна чайною ложкою, наприклад. Ну, ось так, дивіться. Бачите, які такі получаються дирки. Так, корінчик зірвемо. Витягаємо отакі Коли в нас багато яблук, ми завжди їх печемо, тому що їх тоді можна з'їсти більше. Яблука треба вже, вони не будуть довго стояти, адже на дворі вже березень починається, зараз піде зеленюшечка така, піде цибулька, огірочок, піде молода капуста, редиска, вже яблука підуть на другий план. Зараз треба максимально їх приготувати, ще березень є, що ще хочеться яблуко, ще хочеться щось з нього приготувати. Далі вже як то, у нас завжди вони залишаються. У нас є кролики, ми їм потім починаємо давати яблука вже такі м'які. <clears throat> У нас сьогодні температура на дворі була десь приблизно плюс 1 градус. На дворі вже тепло, мінуса не чувствуємо ми, але ще не весняно. Сьогодні було прохолодно. Так. Я не знаю, скільки мені треба їх, більше чи менше. Зараз подивимося, скільки буде творогу, стільки і зробимо дирок у яблуках, щоб творожок вийшов весь. Можна його і залишити на другий день, можна зробити з нього будь-що. Можна сирник зробити, якщо лишиться творог. У нас навіть такі яблука, колись пам'ятаю, навіть готували на свята. Ну, колись, коли тільки почався цей рецепт, люди якось так, всі рецепти, вони якось мають моду. Вспомніть, коли ми були молоденькі, малі, завжди на святковий стіл робили такі салати, як винегрет. Це вважалося дуже такою делікатною стравою. А зараз винегрет – це буденна їжа, кожноденна, так скажемо. І так само і колись яблука. Як появився цей рецепт, на свята годували, це був десерт. А ще коли їх тільки спекти, тепленькі з духовки, ой, які вони смачні, соковиті. З творожку виділяється така сироватка, і воно таке, виходить, мокрий творог. Яблучко теж має свій сок. Все це з'єднується дуже смачно. Так, і ще одне осталося в нас так. Ой. Так, ще одне яблучко. Швиденько, це все швидко робиться. Недовго. І печеться швидко теж. Все. Робимо тепер. Так, водичку треба злити, щоб лишився один ізюм.
Так, падає щось стійка. Так, ще я подивлюся ванілін. Так, ще додамо ванілін. Я змішала суміш творожок, дивіться, яке вийшло. Тепер набиваємо яблучка. Дехто любить ще масло класти на низ яблук, але я масло не кладу. Це більш воно виходить жирне. Дехто мед кладе, але мед не можна нагрівати до температури 100 градусів. Ну, якось, не знаю, я не кладу сюди мед. Якщо хочеться з медом, його можна просто зверху полити. Можна зверху полити будь-яким рідким варенням, чи конфітюром, чи якимось сиропом, якщо так подобається. Це вже кожного якби свій пріоритет. Можна їсти і застигші на другий день. Вони теж дуже добрі. Сир внутрі виходить як запечена така запіканка. Адже тут нічого більше нема. Обично по запіканку дають ще манку, але ж манку не давали. Воно, виходить, творожок запечений, теж дуже смачно. Дивіться, як швиденько це все виходить. Я затратила на це приготування, напевно, минут 20. Ну, знімала, то трошки виключала, а так, минут 20, да. Зараз поставлю в духовку, воно недовго печеться. Півгодинки на середньому вогні. Теж треба дивитися в духовку, щоб не потріскалося все, не розвалилися яблука, адже вони теж, якщо їх перепекти, вони починають розвалюватися і стають такі, шкірка лопає, стають не цілі, а отакі, як жабки. Так що треба заглядати в духовочку, ну, вовремя витягнути, дивитися за ним, слідкувати. Так, дивіться, бистренько, бистренько. Так, творожок у нас лишається, нічого страшного. З цього творожку я на завтра, на ранок зроблю сирнички до чаю. Це не страшно.
Так, все. Ось такі в нас получилися яблучка. Порівняємо їх красиво, щоб вони у нас гарно стали на дечко. Так, дивіться, друзі, ставимо запікатися. Дивіться, витягнула я з духовочки вже. Дивіться, такі пружинять вони. Не полопалися у мене, бачите, гарненько. Тут творожочок чуть-чуть піднявся. Ну, це нормально, він зараз сяде. Він, як вони будуть охолоджуватися, він так трошечки сяде в яблуко. Вони такі, як пружинки, хороші. Давайте прямо тут розріжемо гаряче. Не знаю, як воно там вийде, ну давайте. Ось таке яблучко. Кладемо на тарілочку маленькою ложечкою і їмо. Приємного апетиту! Приготуйте собі таку страву. Це дуже смачно, корисно. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду вас чекати. Пока-пока.